Ще є хата, походу, хата діді Колі, от. Як ви поняли, ми зараз знаходимося на верхушці цього моста. От то місце, де ми тільки що були. Бачите? Ось це місце. Зараз ми приближаємося в той бік. До цього низу. Ну. Далі йдемо. Просто коротше це вирізати. Зараз ми розділимо цю фігню. Це собі міцна тема. Зараз зробимо точно. Ми зараз йдемо до одного бомжа, розбиратись до нього. Так. Немає його. Ну, бачите, чийсь дом, якогось бомжа чи якогось пса. Угу. Уютненько тут. Якась банка в нього тут стоїть, як ви бачите. Тут для більшого кількості просмотрів я зроблю ось це. Ні. Бляха-муха. Якась херня тут валяється. Так. Розмахнемось. І. Якась, блін, железнобетонна бутилка. Да, розочка. Бандитська розочка. Ха-ха. Колоти, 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 колоти. Ну нахер. Руку трохи порізали. Ех. Бляха, мухники великні. Ну чо, идем дальше. Пусто. Хм. Интересно, бутилочка ще є. Даже дві. Можна тут трошки настеклити, чи як іначе сказати, херню зробити. То, що про чому ми зараз і займаємося взагалі в цьому відео. Хе-хе. Так. Беремо від якогось анального, блін, карання. Інструменту, точніше. Якщо точніше, блін. Так. Беремо і. Бляху, стіни ці херні зараз понакидаємо. Яке воно міцне. Хоча можна так зробити. Ау! Да.
Йдемо далі. Так. Тут же до нас постаралися. Так, нічого. Ну і що, продовжаємо йти далі. Тут нічого немає інтересного. І не б'ються, це херня. Знову якось бомжів постелили щось. Ай, бляха, муха. Время кінчається. Рушаємо в цю саму печеру. Ось як бачите, тут вікна розбиті, яких не, не були цілими. Тут якийсь, блін, бомжатник. Як ви замітили, тут є ехо. Ехо, такое ехо. Якісь тут бутилки валяються, ще якась херня від спайса. Якісь тут использовані, блін, на анальні пробки. Блін. Якісь тут, блін, пергаменти, блін, думаю, що стали бомжів. Ну що ж, вирушаємо в саму глибоку цю сраку. В сраку цю. Йдемо.